Російські ракети долітають до Харкова за 45 секунд. Сирени лунають тут кожні кілька годин. Жителі міста проводять усе більше часу під землею. Там вони почуваються хоч трохи в безпеці. Але як довго місто зможе так жити? Харків – друге за величиною місто України, розташоване всього за 30 кілометрів від кордону з Росією. Сирени повітряної тривоги стали частиною повсякденного життя. Російські ракети, дрони та керовані бомби постійно в небі над містом. Іноді вони летять далі у глиб країни, але часто їхня ціль – Харків. Ракети, запущені з найближчого прикордонного міста в Росії, можуть досягти Харкова менш ніж за хвилину. Аліна – одна з багатьох харків'янок, які втратили чоловіків на фронті. Довгий час її коханого вважали зниклим безвісти. Пройшли місяці, перш ніж його тіло ідентифікували, і рік, поки його останки змогли доставити до Харкова.
Вони всі загинули.
Разом із цією коробкою.
А це дуже особиста річ для мене залишилась. Я навіть і не прала. Коли мені погано, то я отак от накидаю і відчуваю, що він поряд, <laughs> що він мене обнімає. Це його 77-ма бригада мені прапор віддали, який лежав на труні.
Аліна – вчителька початкових класів. Більшість шкіл у Харкові зачинені через війну. Влада повідомляє, що з моменту повномасштабного вторгнення Росії було зруйновано близько 360 навчальних закладів. Зараз у місті працюють 6 підземних шкіл. Цього замало, щоб могли навчатися всі діти в місті. Учні можуть відвідувати заняття лише раз на тиждень. Для Аліни викладання – це можливість хоча б на якийсь час забути про війну.
Давайте посміхнемося один одному. Мої дітки, вони бачили війну, вони тут з перших днів і не від'їжджали ніде, кожна дитина. У деяких немає тата діток, у деяких воює тато. Тому ми робимо дні такі, да, святкові, там, як 1 жовтня, там, ми можемо поговорити, але я не наголошую про це, тому що школа – це школа радості, добра, любові. Да, ми живемо в такому світі, але ми маємо позитив і віру в найкраще. У нас тут свій світ шкільний, дитячий.
Однак є чимало нагадувань, що ця ситуація далеко не нормальна. Стіни здригаються, коли повз проходять поїзди метро. Тут немає вікон, а світло штучне. На стінах розміщені постери для школярів про недитячі речі. Час у школі також дає батькам невеликий перепочинок. Вони ніколи не могли уявити, що колись їхні діти навчатимуться під землею. В освітньому просторі громадської організації «АШО» діти грають на музичних інструментах і танцюють. Вони вже звикли до війни, а деякі, як 11-річна Мирослава, сприймають небезпеку стійко.
Ні, я не боюся. Я ходила в школу, яка напроти мого дому. Нас перелетіло у бібліотеку нашу. Осколок прилетів. Да, і я чула все. В мене ось так балкон у комнату мати виходить на половину города. Я не боюся навіть вмерти, тому що це буде тоді для мене добре. Ну, значить, так повинно було бути.
Але під землею діти почуваються в безпеці. Щоразу, коли відбувається бомбардування, їх ведуть у спеціально захищене укриття.
Коли якась загроза в місті, що пишуть, що там ракетна атака, по центру ще щось, ми йдемо в це приміщення. Це наша зала, де ми взагалі проводимо концерти, кіновечора, дискотеки. Вибачте, ми до вас на секунду. <laughs> Ми хочемо показати наш маленький прихисток. Тут є дискокуля. Діти кайфують від дискокулі. Їм все одно на все, коли є дискокуля. Що б ти не сказав, якщо ти кажеш пішли танцювати, вони просто пішли і все. І потім тільки єдине питання, а можна ще? І все.
Щодня близько тисячі дітей відвідують одну з 6 підземних шкіл Харкова. Це величезний виклик для міста. Ми зустрічаємося з Ігорем Тереховим, мером Харкова, у його бункері, який також слугує офісом і центром управління. Він розповідає, що підземні школи стали логічною відповіддю на те, що почалося в лютому 2022 року.
Дякую, пластуни. Дякую за вашу місію. Почалися обстріли міста. Потрібно було знайти укриття людям. Тоді я прийняв рішення закрити метрополітен і організувати там укриття для людей.
And
Десь 3 місяці метрополітен працював виключно як укриття. 160 тисяч людей постійно перебувало там. Їх потрібно було нагодувати, медично обслуговувати. Дітям потрібно було догляд і навчати їх, розважати їх, організувати спальні місця, організувати медичну гігієну і гігієну в цілому, душові кабіни, зробити так, щоб була тепла чи гаряча вода.
Міська рада зараз облаштовує підземну лікарню. Також у планах нові підземні школи і навіть підземний парк розваг. Чи означає це, що Харків перетворюється на підземне місто? Мер так не вважає.
Дійсно, воно буде розвиватися під землею.
Ні.
No. <laughs>
Не буде вона розвиватися під землею.
So our city will not
Так, звісно, ви праві, що Росія залишиться на кордоні з Харківською областю, і ми будемо мати певну загрозу.
and
Але сьогодні всі приймають зусилля для того, щоб настав нарешті справедливий мир, щоб у нас були гарантії, чіткі, зрозумілі гарантії для того, щоб в майбутньому така ситуація і війна не повторювалася в Україні.
Це сподівання відлунює по всьому місту і в країні загалом.
Знову лунають сирени. Найдовша тривога в Харкові тривала 36 годин. Це майже нестерпно, якщо тільки не протиставити цьому щось прекрасне, як от культуру. Мати школярки Мирослави Антоніна Радієвська – прима-балерина найбільшого театру Харкова. Незважаючи на щоденні атаки на місто, вона не припиняла танцювати від початку війни.
Якби усі митці виїхали з країни, а це можливо, ми можемо знайти роботу і в Європі. Якщо б усі митці виїхали, то тоді хто буде підіймати дух людей і хто буде дарувати якусь таку краплинку радості? І я вважаю, що це так, це мій долг. І так вважають ті артисти, які знаходяться зараз тут, у Харкові.
Тепер найстаріший театр Харкова виступає на підземній сцені. Під залу переобладнали старе складське приміщення. Усі вистави збирають аншлаги. Сьогодні Антоніна виконує роль Білосніжки.
We happy, very happy.
Ми щасливі, дуже щасливі просто бачити це видовище.
Скільки ви вже не були в театрі?
Nearly 3 years.
Майже 3 роки.
Ситуація не дуже хороша для нас, але я пишаюся всіма людьми, які роблять щось подібне, бо це дуже важливо.
За лаштунками артисти повертаються у реальність воєнного часу.
Я вообще живу на Салтовке, мой дом
Я взагалі живу на Салтівці, мій будинок крайній. Там, де за кілометр ми бачили танки.
там, где километр мы видели танки.
Щойно ми підбігаємо до під'їзду, починається обстріл. Ми залишилися живі. Коли вийшли, горіли будинки і там, і там. Приватний сектор горів, але ми залишилися живі.
У нас, ну, там частный сектор горел, ну, мы остались живы. Все буде добре, не треба тривожитись, якщо ви тут і лунає тривога, не треба пугатися. Якщо ви потрібні, то ви будете жити. Це моє таке розуміння. <laughs> Ось.
Багато людей у Харкові, схоже, думають так само. Вони здаються байдужими до звуку сирен, які стали звичними.
I think we just so used to all the sirens and air raid alerts, and we have news on the phone, so we check anything, any missiles coming into the city.
Я думаю, ми просто настільки звикли до цих сирен і повітряних тривог. У нас є новини в телефоні, тож ми перевіряємо, чи не летять ракети на місто.
So I guess we'll check right now.
Думаю, можемо перевірити просто зараз.
If anything coming, we're gonna go into the metro and stay there for the time.
Якщо щось летить, ми підемо в метро і побудемо там деякий час, щоб залишатися в безпеці.
Keep safe. Yeah, we have channels in Telegram where people send messages if anything coming to the city.
У нас є канали в Телеграм, де люди надсилають повідомлення, якщо щось летить на місто.
So technically we're safe a little bit, but not really.
Тож ми практично в безпеці, трохи, але не зовсім, трохи. У метро безпечніше, але зараз ми йдемо в Нікольський, можливо, побудемо на першому поверсі у підвалі.
A little bit, yes. But yeah, it's better to stay in metro, but we're going to Nikolsky right now. Maybe we'll stay on the first floor in the basement.
Ми теж ідемо в укриття. Російська атака може статися будь-де й будь-коли. Хоч передбачити, куди прилетить, складно, багато ударів спрямовані на місця, де збираються люди – школи, готелі чи торгові центри. Саме тому цей торговий центр поступово переміщується під землю. Колишній паркінг тепер заповнений манекенами та примірочними. Це популярне місце серед підлітків.
Я вважаю, що це дуже гарна ідея, тому що це, по-перше, безпека, а по-друге, це дуже безпечно. Це головне, і тут прикольно проводити час взагалі. Тут багато класних людей, прикольних. Тут менталітет, люди дуже гарні такі.
До війни де ми гуляли?
Парк Горького. Горького, парк Шевченко. Ну, есть много где мест, где погулять.
На відміну від багатьох інших міст на сході України, з Харкова виїхали відносно небагато людей. Багато молоді досі живе тут. Для них культура залишається такою ж важливою, як і раніше, навіть якщо тепер вона має інший вигляд, каже Олексій Михайлов, директор цього культурного центру.
Це така необхідність, бо завжди є угроза і небезпека бомбардування або ракетного обстрілу з Росії. І тому, щоб не наражати людей на небезпеку, і масові події, там культурні або освітні, відбуваються під землею, ну, бо така наша повсякденна реальність.
Поки під землею триває життя, на горі ростуть втрати.
День народження, Настюш.
Раз на тиждень Аліна ходить на цвинтар, де познайомилася з іншими вдовами війни.
З ним тут розмовляю, коли мені погано. Ось, і мені тоді стає легше, ну, як вроді він тут поряд.
Мій синочок сюди не ходить, тому що він не готовий. У нас таких багато, які приходять тут, тому що наша ця біль і це нещастя на всіх жінок. Ось.
Чоловік Анастасії Ігор загинув рік тому. Сьогодні для неї особливо важливо було прийти сюди, тому що сьогодні її день народження.
Казав, що все буде добре. Казав, що як раніше не буде, але буде ще краще.
І вона досі в це вірить, попри все. Як і багато інших у Харкові, жінки прагнуть бути сильними і залишатися в місті, навіть якщо доведеться жити під землею.